Для обробки задньої частини комбінезону обробляються середні шви. На ділянці лінії талії застосовуємо еластичну тасьму та обшивку. Обшивка запресовується з усіх боків на 1 см. Тасьма вставляється під обшивку, і вона коротша за довжину обшивки. Закріпити еластичну тасьму до обшивки з двох боків. Настрочити еластичну тасьму та обшивку до задньої частини комбінезону по наміченим лініям. Відстань від згину 2 мм. Задня частина комбінезону з еластичною тасьмою оброблена.